Е, пані секретарко, є всі ознаки, що прокурор на судове слухання з'явився п'яним. Я, наскільки знаю, є конкретна стаття адміністративного кодексу. Це ж неповага до суду. Я вже, звичайно, як журналіст не пам'ятаю ту статтю, але ж чи можна вести судове слухання за таких умов?
Судді вирішить, можна чи не можна.
Ну, це ж є конкретні ці дії за це.
Можна тиснути трошки не можна. Якось так.
Це ж просто. Пане прокурор, чому ж ви з'явились п'яним на суд? Чи ви не п'яний? Ну, та я відчуваю, п'яний ви чи ні.
Нічого.
Алло, це міліція? Це сто два. Е, тут в Святошинському районному суді відбувається адміністративне правопорушення. Тут п'яний в, суду, в залі суду.
Добрий день, сідайте, будь ласка.
Доброго дня.
Сідайте. Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується підготовче судове засідання в кримінальному провадженні відносно Шовкалюка В'ячеслава Степановича та Білика Олега Миколайовича.
У судове засідання з'явились прокурор Ісак, обвинувачений Шовкалюк та захисник Газда. Не з'явились потерпіла Планкіна, представник потерпілого Кравченка, обвинувачений Білик та захисник Шушман. Пізніше підписується слідчого Кодексу.
Суд повідомляє, що відбулася заміна секретаря на Кононенко. Немає відводів до секретаря учасника?
Мене немає.
Адвокат Гардан, довіряю е, секретарю.
Шовкалюк.
Також довіряю.
І суд ставить на обговорення питання про можливість продовження підготовчого судового засідання у відсутності Білика, який знаходиться на лікуванні. Думка прокурора.
Я вважаю, що необхідно відкласти ще розгляд е, провадження, так як є відповідні е, підтверджуючі документи, що Білик хворіє, а також відсутній адвокат е, Шу- е, Шушман, який представляє його інтереси. Також немає потерпілих.
Дякую. Захисник.
Е, Ваша честь, ну, від, вважаю, що не залежить нічого від моєї думки. Закон передбачає лише одну дію – це відкладення судового засідання. Можна це або дискусійне питання, я погоджуюсь.
Шовкалюк.
Я підтримую думку свого захисника. Закон такий має імперативну норму. Значить, якщо немає захисника в такій справі, особливо це кримінальне провадження по особливо тяжкому злочину, значить, треба його відкласти. Коли немає підозрюваного, теж треба відкласти. Коли немає представника, там на розсуд можна і без нього обійтися. Але такі імперативні норми не можна перейти. Я надіюся, що закон буде виконаний і буде відкладено відповідно судове засідання.
Суд, порадившись на місці, вирішив в зв'язку з неявкою відкласти розгляд даного кримінального провадження. Перед відкладенням е, суд з'ясовує, Шовкалюка, ви отримали обвинувальний акт?
Ні, я його не отримував.
В зв'язку з зазначеним прокурор, прошу вручити Шовкалюку.
Значить, я можу вручити на даний момент як обвинувальний акт, так е, реєстр, який додається до обвинувального акту, прямо в залі судового засідання під звукозапис, прямо оголошує. І, будь ласка, якщо ми
Я хочу, я під
Вручаю.
неодноразово.
звукозапис.
Візьміть. І крім того, суд, е, е, з'ясовує, чи роз'яснив вам право, е, щоб дане кримінальне провадження розглядалось судом присяжних. Вам відомо це? Роз'яснено?
Ні, мені не відомо, мені це не роз'яснювали.
Так суд роз'яснює вам, що таке право ви маєте.
Значить, я ось, ваша честь, я дуже прошу, мене не перебивати. Я хочу, щоб громадськість, не тільки тут присутні, знали, яке беззаконня.
Ні, тут громадськість не при чому.
Не перебивайте мене, будь ласка.
І, і суд, суд,
Річ в тому, що стаття сорок друга, я маю право на будь-якому етапі висказати свою думку і зробити заперечення і зауваження.
суд,
Оце законник. Дивіться, це законник.
суд, заслухавши,
Він має виконувати закон. І він знає, що треба, треба обвинувальний акт вручати під час строку досудового розслідування.
суд попереджає вас, що
Коли закінчиться досудове розслідування?
ви берете, берете ваше право, ви право прокурора маєте.
Пане прокурор, я маю право задавати запитання. Я право маю. Так, я маю право задавати.
Берете акт чи ні?
Так, скажіть, будь ласка, коли закінчилося досудове розслідування?
Прокурор, вручайте акт, е, підозру.
Коли закінчилося досудове розслідування? Коли закінчилося досудове розслідування?
Беріть акт. І в зв'язку з цим суд від, відкладає розгляд справи до сімнадцятого січня, одинадцята година.
Так, дивіться, яке беззаконня твориться, і, і суд потурає цьому беззаконню. Суд, суд, суд потурає цьому беззаконню.
Пані, пан, панове судді, а ви зверніть увагу на повагу до суду.
Тут нічого не потеряє.
Прокурор з'явився п'яним в судове засідання. І це все було зафіксовано. Чому ви, пане прокуроре, з'явились п'яним в судове засідання?
Шановні, будь ласка, ніхто.
Ну ви ж п'яний. Я ж журналіст-розслідувач Ігор Рудич, офіцерська громадська ініціатива «Чисті погони».
Розслідуйте собі.
Чому ви п'яний в судове слухання з'явились?
Шановний, будь ласка, не починайте в чомусь мене обвинувачувати, в чому ви не впевнені.
А куди поділи, куди, куди, пробачте, куди поділи обвинувальний акт?
Зараз е- приїде міліція, будуть розбиратися.
Нехай їде міліція, міліції вже нема.
А куди?
Алло, це патруль?
Бажаю здоров'я, Рудич. Так, так, я чекаю біля...
Дивіться, так а що ви саме хочете зараз?
Я хочу зробити пояснення, що прокурор був п'яний в судовому слуханні, і у мене є відеоматеріали з цього приводу.
Чекайте, пояснення, ви надати хочете нам пояснення, правильно?
Так точно, я як журналіст розслід... Це трапилось, судове слухання було, розпочалось в дев'ять тридцять, ну може воно було десь дев'ять тридцять п'ять, от, і до, так, щойно, до десятої години це все відбувалося. От, в проміжку між дев'ять тридцять п'ять і десять нуль нуль сьогодні.
Я вас зрозумів. Так ви не хочете звернутися до компетентних органів, таких як прокуратура?
Як... Я звернусь, але ви приїдьте, я ж вас викликав, патруль. Як скоро ви будете?
Я, я розумію, їдемо, їдемо.
Так, я Рудич Ігор, журналіст-розслідувач.
Дуже приємно.
Так. Я сьогодні, е, ми знімали е, відеоматеріал в судовому слуханні, це Святошинський районний суд.
Я розумію, це.
Значить, е, так, е, в судовому слуханні був п'яний прокурор, це прокурор Закарпатської прокуратури, прізвище його Ісак.
Та не кричіть.
От. І, е, значить, відбувалося судове слухання, п'яний прокурор. Я підійшов до прокурора, сказав, чому ви п'яні, це все бачили люди. У мене є люди, які можуть посвідчити про це. Е, навіть я вам, е, ми вам надамо телефон прокурора, і сьогодні його треба затримати і перевірити на вміст алкоголю. От.
Дивіться, ніяких підстав, в принципі, затримувати його немає права. Ви повинні, ви повинні звернутися.
Давайте будемо писати. Я пояснення дам.
Там, де донесе пояснення, без проблем, ви повинні звернутися до Генеральної прокуратури, до компетентних органів, для того, щоб притягнув до дисциплінарної відповідальності, так як він виконує службові обов'язки, функціональні обов'язки міліції органів.
Я звернусь до Генеральної прокуратури. Дякую, да, це порушення певної статті, неповага.
Якщо це, звісно, підтвердиться, то це вже все.
Так. Але я зараз пояснення дам.
Що надо пояснення?
Давайте.
Доброго дня.
Доброго дня. Рудич Ігор. Дуже приємно, пане.
Звісно,
Невідомо.